Як я бажаю, щоб більше моїх дітей зробили себе відкритими для того, щоб досягти тих, хто перебуває у глибинах страждання та порожнечі. Я люблю йти в середовище покидьків суспільства, до небажаних і нелюбимих. Я люблю показувати їм, що є хтось, хто щиро піклується про них, але мені потрібні тіла, через які я можу працювати, служити і виявляти любов, яка їм так потрібна. Я йду в дарах тих, хто щедро дає від свого майна, тому що не може піти особисто. Я люблю йти в моїх діях, які покажуть їм шлях спасіння. Я люблю йти у всі місця з моїм Євангелієм, не лише з фізичною допомогою. Що досягнуто, якщо тіло нагодоване, а дух залишений голим, якщо фізичні потреби задоволені, а гріхи залишилися непрощеними? І якщо подивитися на це у зворотному порядку. Тому я йду до тих, хто покаже мою любов про дух, душу і тіло. Коли я йду в них, всі мої ресурси доступні їм через силу Святого Духа. Я люблю творити чудеса зцілення серед людей, які потребують і звертаються до мене по допомогу, як до свого єдиного лікаря чи хірурга, серед тих, для кого я єдино доступний хірург. Я люблю посилати людей віри, які звертатимуться до мене за своїм забезпеченням у будь-якій ситуації. Я посилаю людей любові, які не дивляться на ціну проголошення моєї істини, які проголосять моє слово в обличчя насильству. Вони запропонують моє кохання, хоча знають, що будуть відкинуті. Велика буде їхня нагорода на небесах. Я люблю йти в тих, хто ризикує, щоб принести моє Євангеліє іншим. Я люблю йти всередину пригноблених людей. Я люблю йти до в'язниць. Хоч би де були бранці, я хочу відпустити їх на волю силою мого духа. Я люблю йти туди, де люди визнають свою потребу в мені. Вони хочуть моєї любові і прийняття мого прощення. Такі серця – родючий ґрунт для прийняття насіння мого слова. Я люблю йти в тобі, моє дитя. О, ти не можеш заповнити всю цю потребу. Твоє серце тягнеться до таких людей, бо ти поділяєш щось із моїм серцем. Я бачу бажання всередині тебе досягти бідних, втрачених, голих і сліпих. Я тішуся твоїм непідробним співчуттям. Я захоплююся, коли чую, як ти кажеш: «О Господи, я готовий піти, якщо ти пошлеш мене». Але я не можу послати тебе всюди, дитино. Я вибрав тобі конкретне служіння. Я спрямовую стопи всіх, хто віддає мені своє життя. Я використовую тебе найефективнішим способом, яким тільки можу, щоб багато хто отримав дотик моєї любові.
Моя мудрість перевершує в цьому твою мудрість. Хлопчик підняв очі на гору. Вона, здалося, височила над ним і була така висока, велична і нерухома. «Можна я виберуся на цю гору?» – запитав він свого батька. «Чому ти цього хочеш?» – була відповідь. «Ти занадто юний, ти не розумієш, як це небезпечно». Хлопчик був розчарований. Роки йшли, а він дивився на цю гору з нетерпінням, чекаючи часу, коли він буде достатньо дорослим, щоб зробити сходження самотужки. То був виклик, якому треба було дивитися в обличчя. Якось він вирушив і почав сходити на нижні схили. Минуло трохи часу, як він зрозумів, що йти надто важко, і він мав повернутися додому, почуваючи себе враженим. Його мрія, як і раніше, була нездійсненою. «Чому ти виглядаєш таким засмученим?» – запитав батько. «Я намагався піднятися на гору», – відповів син, – «але я пішов недалеко». Батько обійняв хлопчика за плечі. «Хіба я не казав тобі, сину, що підніматися на такі гори небезпечно і важко? Це завдання надто складне для людини твого віку. Але я хочу вилізти на гору», – наполягав хлопчик. «Тоді ти зберешся», – сказав батько, – «але не зараз. Коли настане потрібний час, я поведу тебе, і ти підеш на цю гору разом зі мною. Почекай, доки прийде час, син. Що важливо мені, дитя моє, щоб ти поширював моє кохання всюди, куди я веду тебе. Давай час тим, кому потрібен час, кохання тим, кому потрібне кохання, гроші тим, кому потрібні гроші, допомогу тим, кому потрібна допомога. Всіми цими шляхами ти зможеш розповсюджувати моє кохання навколо себе. Чи мене звинувачують люди в гріховності людських сердець, мене, який святий і праведний? Чи мене звинувачують вони за розпусту та зловживання свободою? Чи мене звинувачують за те, що люди обрали ненависть замість того, щоб любити, бути зіпсованими замість того, щоб бути щедрими? Я працюю в життя мільйонів людей по всьому світу, щоб виправити зло, що з'явилося в результаті людського егоїзму. Тому, дитя моє, я вдячний тобі за те, що твоє серце моє, і що ти готовий піти для мене всюди, куди пошлю тебе, і зробити все, що я попрошу тебе. Не дивуйся, тому що я обсипаю тебе моєю любов'ю, бо як ти даєш мені все, що ти маєш дати, так я даю тобі все, що я маю дати. Дороге моє дитя, мені завгодно дати тобі моє царство. Це не місце, це моє суверенне правління, як царя у твоєму житті.
Моє царство всередині тебе. Я насадив його як насіння у твоєму серці. Усередині цього насіння міститься все життя мого царства, всі багатства та ресурси, які можуть розкритися всередині тебе. Моє царство відбиває природу царя, який править ним. Моє царство – це питання не слів, а сили. Ця сила не просто духовне динамо, яке творить чудеса, вона відкривається в любові. Хоча ти можеш виявляти духовні дари, мати велику віру і демонструвати мою силу, все це нічого не варте без любові. Моє царство – це праведність, мир і радість у Духі Святому. Коли ти керуєшся моїм духом, ти ходиш у праведності, мирі та радості. Я ніколи не веду тебе любити неправильними шляхами, щоб ти вплутувався у хіть чи жадібність. Коли люди ходять у неправедності, вони втрачають свій мир і радість. Ти посол мого царства любові та сили. Я хочу висловлювати моє суверенне правління більш повно у твоєму житті. Дороге моє дитя, оскільки я всемогутній, моє царство – це влада сили. Деякі люди намагаються розділити моє кохання і силу, але це неправильно, вони завжди в парі. Коли Ісус любив людей, Він простягався з моєю силою. Він зцілював хворих, очищав прокажених і виганяв бісів. Він навіть воскрешав мертвих. Він творив дива, перетворюючи воду на вино, годував натовп людей сніданком хлопчика, заспокоював люту бурю. Він навіть добував гроші з риби. Всі ці речі демонструють, що моя любов надприродна, і я висловлюю цю любов через таких людей, як ти. Мій Святий Дух є надприродним і приносить у твоє життя і любов, і силу. Він робить тебе здатним жити життям мого царства. Ісус сказав: ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Отже, дитя моє, я хочу, щоб ти усвідомив, що ти наповнений силою. Так, ти справді наповнений силою. Ти рідко почуваєшся повним сили, правда? Проте всі ресурси моєї надприродної сили доступні тобі і діють усередині тебе. Я дав тобі силу, щоб використати її у твоєму власному житті. Як ти можеш по-справжньому рухатися у вірі та любові, якщо не навчишся використовувати ці надприродні ресурси в собі? Тобі треба знати, що я відповім на твою молитву, що я зцілю тебе, коли ти хворий, і забезпечу тебе, коли ти потребуєш. Ті, хто намагається любити і служити мені, не користуючись силою, яку я вклав всередину них, втрачають мої ресурси. Вони не слухають мого духа, який промовляє їм використовувати силу і владу, які я вже дав їм. Я також даю тобі мою надприродну силу, щоб ти міг служити іншим. Покажи їм, як простягатися до мене, щоб бачити поповнення своїх потреб. Ось що я хочу.
Я посилаю тебе у світ в ім'я Ісуса, щоб бути як Він і принести Його силу, любов, радість, мир та прощення у кожну ситуацію. Я радий, що ти бачиш це, дитино. Якщо ти візьмеш мою любов без сили, ти зможеш зробити тільки пів справи. Брати мою силу без любові марно. Ти можеш бачити, як відбуваються великі речі, але ті, кому ти допомагаєш, залишаються без откровення у своєму серці про моє кохання і прийняття його. Я виконував глибоку роботу в тобі, моє дитя, навчаючи тебе більше про те, хто я є і як я працюю у житті моїх дітей. Я хочу, щоб у тебе було збалансоване служіння. Це популярний вираз. Багато хто, хто так висловлюється, має незбалансоване служіння. Вони демонструють мало моєї сили і слабкі у надприродних дарах. Єдина людина із справді збалансованим служінням – це Ісус. Тому я хочу, щоб ти був, як Він, і служив у Його любові та силі. Моє дитя, кожен вимір мого духа може текти з твого служіння. Будь ласка, не обмежуй мене, але пам'ятай про те, щоб служити моєю силою в любові. Я багато навчав тебе про мою лагідність і ніжність. Я не хочу, щоб ти коли-небудь втрачав ці якості. Ісус був лагідним і смиренним серцем, проте Він служив у великій силі. Дехто вважає, що вони продемонструють силу, роблячи це лише голосно і агресивно. Але є величезна сила у лагідності. Простирайся з моєю надприродною силою, знаючи мій ніжний дотик до твого серця. Коли ти робиш це, тобі потрібне і співчуття, і влада. Знаєш, дитино моя, багато моїх дітей кажуть, що їм потрібно більше сили. Але насправді їм потрібна любов, щоб звільнити ту силу, яку я вже дав їм. Єдине, що йде в рахунок – віра, що діє любов'ю. Ті, хто хоче більше сили, щоб створити видовищні чудеса та знамення, часто хочуть зробити щось вражаюче. Вони гадають, що це віддасть мені славу і буде великим прикладом для інших людей. Ну, звичайно, це дасть їм можливість користуватися великою повагою. Є моменти, коли я дійсно обираю працювати таким чином, але часто мої могутні справи робляться тихо та скромно. Дуже деякі з них є публічними видовищами. Я буду прославлений у кожному вчинку, який роблю, і інші не вкрадуть слави у мене.